Вогнем і мечем. Ця гра, я тут вже пройшов 309 днів собі сам, а то, що ми грали, загрузка, то воно тут залишилося там 35 днів. Так, завдання, яке я собі поставив, це допомагати козакам у війні. Але хоча я не знаю, чи можна взяти присягу Богдана Хмельницького в цій версії гри. Чи я просто скачав якийсь недобрий мод, чи гра так постановлена. Ми поки що набираємо війська. У нас є тільки 18 людей. Якщо можна буде, то ми візьмемо присягу Богдана Хмельницького, війська Запорізького. А якщо ні, то створимо свою фракцію, захопимо території. Принаймні постараємося. Так, відносини з країнами, так, плюс 10. З Кримом ми воюємо. Так, треба піти в Крим набрати цих стрілків, вони хороші там. Я вже там пограв, там бачили 300 днів, то стрілки самі хороші в Криму і в Швеції. Ну, у нас сердюки, то що сердюків не знаю, де можна набрати. Щось їх немає. Ну, давайте тут візьмемо стрілків, буде 10. Піхоти 5. Щось не знаю, де сердюків можна набрати. Ну, тут мені таких дають. Козацький найманець, піхотинець. Не такі собі. Сердюки тут дуже хороші, то що я чомусь їх не можу найняти. Наверно, тут зловлять. Так. Стрілки. 15, думаю, достатньо. Так, тепер було б добре піти в Швецію. Це голота, що це? Недільна плата 2, це вже бред якийсь. Якісь бомжі. Без нічого не мають. Так. Лагер найманців. Не знаю, як буде по-українськи лагер. Табір найманців. Так. Давай, йди. Просто можна час промотувати, ще чи буде. Так, що у нас там з їдою? Що трішки є. Ой, щось я смазав. Так.
Все, у нас армія укомплектована, 76. Ну, що він тут може? Розкажи про це. Так. О. Зброя. Це є 80. Рівень 7. Сила 13. Спритність 10. <laughs> Так, а тепер порівняємо його з татарами. Навіть з цим новобранцем, що він навіть 5 рівень, спритність 12, зброю тільки 37, це дуже мало. А Швецію 71. Це ж він навіть нічого не покращений. Так. Тепер треба йти шукати якесь військо. Або можна відправити якийсь конвой. Караван кудись. Так, подивимось, що у нас тут є. Риби тут багато. Так, а ну. Поговорити з міським головою. Так. Ох, сюди. Так, буду супроводжувати його. У нас тут не дуже вороги є, але тут можуть прості ці бандити нападати. У нас тільки у нас є 2800. О, 2000 нам ще додали, це нормальок. Ми відбили ту ціну, що ми воїнів набрали, а тут вільно, що тут у нас є. Напали на мене, чи що щось підвисло. О, напали. О. Ой-ой-ой. Зараз зблизька йому, як дам у голову. Опа-опа-опа. У мене є перевага відмінності комп'ютера. Блін, що не може попасти, капець. З 2 метрів. Я б вже рогаткою попав, мабуть. Та йомо, їх двоє.
Та попади ти, йо-моє. Що я не можу мечем прийти дати їм два рази? Не? Є, нарешті. Володіння з вогнепальною зброєю 106. Ой-ой-ой, це я дав йому. Блін, я ще підпригнув прямо в ту. Так треба бігти, бо він зараз перезарядиться і дасть мені ще разок. І буде без шансів. А на мечах я йому дам. У них нема такої переваги. Тут саме тут їдеш на коні, їдеш, їдеш, тут як залітає куля лише. І все. Ти вже трупік. Так, можна капусту купити, виноград. Курка стухне. Так, головою. Караван. 300. Караван. Пиво по 200, по 120. Середній. Давай ми будемо супроводжувати. Скільки у нас вже є? 5500. Нормальок. Так, йдемо сюди. Може, якийсь один караван відправимо в ту сторону до козаків і підемо якісь виконувати завдання. Хоча хтось знає, напишіть в коментарях, чи можна в цій версії взяти присягу на вірність запорізьким чи запорозьким козакам. Не знаю, як правильно. Запорозьким, швидше за все. Так, у них немає товару, щоб відправити караван. Так, давай йдемо назад. Чернігів. Полота вже. Тут нікого немає. Тут що у нас тут теж нікого немає. Ну, Полтаву. О, Пушкаренко. Що не розумію, чого тут можна набрати цих? Пане бандити, давай допоможемо. Так, завдання.
Дунаївці. Дунай. Ні, таки треба бігти, ну давай. Тидик, тидик, тидик. Поможемо селянам, що собі опиту наб'є. Кримське ханство. Ага, мир, блін, це погано, бо я з ними лишився в війні, вони тут мир. Тут не можна, щось не можна набрати військо, вже треба купляти, якось не розумію. Якась. Вони замітили вас і готуються атакувати. Цього, що тут? Ага, цю версію, що тут щось не можна набрати, то мусиш купляти селян, а не наймати. Там, мабуть, в якійсь іншій версії треба подивитися, які ще є моди. Щоб можна було собі набрав селян до сердюків, прокачав, там атака просто в них з вогнепальною зброєю, просто там найкраща, яка тут є в ігрі. Просто бешена. Якісь бандити, блін. Таку по шию дають їй спокій. Давай. Так, двох убили. Шведських. Тут ще живий. Оцей бандит. Воно у коня. Да, тут живодьор, блін. У коня не будемо стріляти, хай живе. Йоу, ще ж двох, скільки там є? Ще два вороги вбили моїх двох зразу? Ще одного, йо-моє. Ще двох поранили. Блін, цю мощний капець. В кольчугах. Де вони є? Ти козел, блін. Зараз я тобі дам. На. Так, ми зробили бандитів.
Так, частина готова до... Так, капець я повисив. Ці козли не будуть ловити. Так, завдання. Що ж може про чорного гетьмана? Що за чорний гетьман? Та я з тим посварився, тепер, блін, козаки вже у мирі з Кримом, а я з ними ще в війні. Так, давай подивимося, що в них тут є. Він десь тут, десь ззаді схований. Вже там, де я пройшов 300 днів. А, ще якась ловушка, блін, де вони є? Ой. Ага, бачу, бачу. Ну, такий розброс, як у танках в арті, блін. Навіть не видно за цим порохом. Можна стріляти, потім ховатися після того. Ага, у мене типу перезарядка швидша, але точність. І навіть тут якась є сила тут в цьому кулях. Не в кулях, а в пушках. Не в гвинтівках, це ще як це рахується. Так, не пушка. Блін, не встиг. Рушниця. О. Тут якась сила пострілу, напевно, залежить від довжини ствола чи від чого. Так, давай всередину йдемо. В село. Перевіримо того. Є. Це що втік. Де він є? Здесь має бути з краю. Його не має бути видно. Так, тут немає. Тут теж. Сховається скряга. Так. Де він є? Голова сільради. Тут теж немає. Або село велике, бо я вже два рази проїхав і не бачу його. Я вже, по-моєму, це проїжджав.
Немає. Блін, де він є? Але я вже це завдання проходив, він тут був. Немає, не бачу. Ой, нема, та й нема, та й не буде. Так, вже голова сільської ради і все. Ну, коротше, це неважливе завдання. Так, куди я йшов? Де? В Полтаві. Давай йдемо в Полтаву. Давай рухайся. Що тут десь немає цих кримчан, татарів. Я защитил село. Ого, нічого собі, 1000 дав. Так, про гетьмана ти нічого не знаєш. Де Хмельницький? Так, крепость Бар. Де воно є? Так. Так. Бар. А, ось тут. Ага, вони в осаду взяли. Він біжить, я нічого не бачу, де вони є. Ага, ось тут. А, вони вже взяли. Так, подивимося, хто у нас тут де на покращення. Ці ж шведи хороші. Вроцлав. Іван Сірко. Так. Нічого. Ні.
Так. Біля Львова. Де у нас Львів? Зліва буде. Ага, ну що, Львів осаду взяли ж? Так, Богдан Хмельницький. Так, завдання. Так, геніально. Я друга. Так, завдання. Мені потрібно зробити вісточку. Ну давай. Нічого не роблю. Хоча, мені здається, тупо виконується завдання. Бо не можна взяти на цей. Взяти на службу до Богдана Хмельницького. Треба просто ходити, мочити або татарів, або просто їх цих розбійників, щоб прокачати військо і тоді самому захоплювати замки. Так, йдемо шукати. Ну, ці грабити це теж якось, мені здається, що. Але, в принципі, скільки там бабла, блін, в цих караванах. От скільки, йо-моє. Вона тут остати і все. Ой, треба стати тут. Ой, мене хтось зловив. Так, ми будемо битися до кінця. Противника 15 проти. Пф. О, що це якийсь тормоз? Давай. На ворога. Так. Це поки мої ці селянчики добіжать, ну дуже буде. Так, кінота за мною. Ага, вона ще є ці індійці. Одного вже вирубали. Люблю це з луками, що просто капець. Вони, блін, бігають по колу півгодини, їх зловити нереально. Пішоходів люблю. Ой-ой-ой-ой-ой. Цей дав мені списом. Давай, вставай, вставай. Хорош.
Ті двоїх туди. Скільки там ще залишилось? Один ворог. А може це не той, що на коні. Ні, цей біжить пішком. Що у нас такий хороший якийсь. Так. Ого. Скільки покращилось. 28. Сап, нова 30-ка, що ти? Йо, всім не хочеш мовчити. Противника. 111. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Треба було сохранитися, але вже можна так зробити. Ось так. Зменшити кількість воїнів і всім тримати позиції. Чекати, хай в мене стрілків вже більше, хай вони підходять. Може, в когось попадемо. Зараз цього треба намочинути. Давай, давай, мочи його. Так пропусти, пропусти його. Так цього мочануло, так. Піхота в атаку. Йок, нас мочиться просто без шансів. Це забагато стрілків, бо нема кому першу навалу стримувати. Його зараз знову треба буде відступати. Мені так здається, що треба буде відступати. Ай. Я цьому ворогу ще роздам. Ходи сюди, милий, милий мій. Ай-яй-яй, щось їх забагато, навіть не зможу відступити. Скільки моїх убито, ворогів, в принципі, більше вбито, ніж моїх. Все одно багато. Коня в голову відрубаю. Що не захарив, блін. Давай, давай, зараз. Йо-моє, всі, йо, всіх, всіх, всіх побували.
30. Моїх 37. 18 залишилось. Зараз ці ланіки зловлять. 35 мої. 35 це всіх з пораненими. Ой-ой-ой-ой. Так, закрий рот, блін, розказуєш теж. У противника один боєць. Так. Замочили, так, є. О, нормально. Татарський нальотчик. Ну, візьмемо, поки нас так немає. О, щит. Хай буде. 25. Ну давай зловимо тебе самі вже. До кінця. Давай. Накинуться на ворога. Тудик, тудик, тудик. Так, займемо цю галявину і будемо. Стрілки, стрілки, стрілки. Держати. Тримати позиції. Зараз їм капець буде. Тудув, тудув. Давай, давай, один на один. Пульнув мене козьол. Одному є. На тобі ще разок. Ще разочок, давай, давай, давай. Ой, хтось попав у мене. Зараз ми цьому, блін, мішаються між собою. Ой-ой-ой-ой. Давай, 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 поки мене не бачать. Треба смахувати, зараз по-любому попаде разок. Так, скільки там моїх залишилось? Та візьми на праву руку, о. Блін, заблокував. Що тут ворогів? Ворогів мало, 5 тільки. Є. Що ми цього зараз? Ой. Ой-ой-ой.
Ух ти шо, в голову, коневе. А цей коня вбив. А його домочили. Є, перемога. Хоча на тоненько. Так, беремо полонених всіх. Чоботи 4, в принципі, можна взяти. Та йти знову військо збирати. Так, я думаю, сьогодні достатньо. Всім дякую за увагу. Хто дивився, кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалося, дизлайки ставимо, щоб я знав, яка ваша думка. Всім дякую за увагу, пока.